Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Аліна Кузімович, і сьогодні ми поговоримо про лінь. В одному із останніх відео в коментарях було таке питання, що робити з лінню, а можливо це не лінь. І от я вирішила розібрати цю тему, дуже важливу, яка турбує всіх, всі про це думають. І я буду розповідати не як якийсь тренер, чи коуч, чи психолог, а буду говорити з вами просто як звичайна людина, яка сама також про це все думає, це переживає і має такий досвід в таких питаннях. Я також думала, що я лінуюся, чи я не можу себе змусити, чи постійно відкладаю і так далі. Але ми часто плутаємо лінь з іншими нашими станами. І ми повинні зрозуміти, що лінь – це не якась наша вада, що за лінню точно щось ховається. Наприклад, за лінню може ховатися елементарне виснаження, втомлення, коли ви не відпочиваєте, коли у вас поганий сон, коли ви не відновлюєтесь. У організму немає сил, ресурсів для того, щоб щось робити. І зрозуміло, що це важко. Тому треба вияснити, розібратися, який у вас режим дня. Можливо, наладити дисципліну, раніше лягати спати, раніше прокидатися, пити достатню кількість води, зробити для себе якийсь відпочинок, вихідні дні робити, перезавантажитись, дати собі відпочити. Якщо ви не висипаєтеся і спати вам хочеться набагато більше, ніж тренуватися, то, по-перше, треба вирішити цю проблему, відновитися, відновити свій організм, закрити всі питання, які стосуються виснаження фізичного, і тільки потім вже планувати щось далі. Також за лінню часто ховається страх. Страх є у нас у всіх. Ми ще не почали, але вже боїмося, що нічого не вийде. Або якщо ми почнемо змінювати свій образ життя, то що скажуть інші, ми боїмося якогось осуду і так далі. Ми боїмося, що це якось вплине на нас. Іноді цей страх буває в нашій підсвідомості. Іноді ми його не розуміємо до кінця, що це страх, але він є. У когось більше, у когось менше. Це одна із причин, а ми це плутаємо з лінню. А ще невизначеність буває не лінь, а просто ви елементарно не написали собі план, і ви не знаєте, з чого почати, ви не визначилися, в общем, да? А наш мозок думає, та ну ладно, вона не знає, тоді потім подумаємо, потім вирішимо. Сумніви у собі також можуть проявлятися як лінь, тому що якщо ми сумніваємося у собі, то гарного результату точно не буде, навіть якщо у нас все для цього є, у нас є інвентар або абонемент в зал, у нас є можливість правильно харчуватися, але ми сумніваємося, проявляємо цю невпевненість, то Краще проявляти впевненість і прибрати будь-які сумніви. У вас все вийде. Сумніви, які бувають, що я не зможу, тому що мені вже багато років, вже пізно починати, а у мене така генетика, такі виправдання так бувають, у мене широка кістка, ще щось дуже, у мене немає часу, у мене діти, у мене робота. І всі оці питання можна вирішити. Наприклад, якщо ви помітили в собі, що у вас фізична лінь, що ви просто втомлені, то відразу себе дуже сильно не нагружайте, не потрібно відразу робити дуже якісь складні і довгі тренування. Почніть просто з прогулянок на свіжому повітрі, з легкої розтяжки п'ятнадцять хвилин, зарядки. Почніть з маленьких кроків, поступово не перенавантажуйте себе, а навпаки, хай оцей початок, оця рутина буде, наоборот, допомагати вам відновлюватись. Тому що так, коли наше тіло втомлене, насправді, фізично така лінь, виснаження, то тренування також допомагають, тому що якесь легке тренування, воно іноді діє як самомасаж, ми відпочиваємо фізично і морально, переключаємося, як я завжди говорю, що відпочинок – це зміна діяльності. Ми попрацювали на роботі, втомилися умственно, так, ми ментально розмовляли, вирішили питання, і здається нам, що ми втомилися, але якщо ми прийдемо додому, зробимо тренування хоча б тридцять хвилин під музику, переключимось в команді однодумців, наприклад, у нас в жіночому онлайн-клубі Sunrise Women Club, куди ви завжди можете приєднатися, то і самопочуття, і настрій буде уже інший, і у вас навпаки з'являться сили і енергія. Це краще, ніж прийти додому і заїдати потім, і лежати на дивані і нічого не робити. Якщо у вас проявляється більше емоційна лінь, причиною якої є стреси, тривожність, якась там апатія, відсутність підтримки, тому що не всім легко, не всіх підтримують в сім'ї, не всіх підтримують діти, чоловіки в такому починанні, а навпаки, нас, як краби в цьому відрі, намагаються тягнути назад найчастіше за все. І якщо немає цієї підтримки, або ви відчуваєте емоційне виснаження, ви подумайте, як ви можете себе порадувати, що вам насправді зараз треба. Можливо, вам треба якась турбота про себе, обійми, побути, заспокоїтись. І от коли ви себе якось ви відчуєте, що вам треба зараз в цей період, і дасте це собі, то у вас з'явиться ресурс для того, щоб почати. От я дуже-дуже люблю в таких випадках, коли якийсь стрес, тривожність, апатія, коли немає настрою, мені дуже допомагає музика. Я включаю улюблені треки, ті, які я слухала колись ще в дитинстві, і вони мене заряджають енергією. Я про це постійно говорю, тому зробіть якийсь свій плейлист. І, до речі, в коментарях напишіть, є у вас така музика і такі пісні, які ви включаєте, коли вам погано, і вам відразу стає краще, і у вас з'являється енергія.
Напишіть, якого ви року народження, і напишіть, які треки, яка музика, які пісні з минулого зараз дають вам енергію. Бачите, як все просто. Ми можемо брати енергію з минулого завдяки музиці. І потім з'являється ресурс, і пішли. А якщо ми це все ще з'єднали, включили музику і пішли, прогулялися на свіжому повітрі, про це я також постійно говорю, то результат просто буде супер. Це найкращий антистрес. Є також лінь ментальна, психологічна. Це перше, це просто негативні установки. У мене нічого не вийде, я і так слабка, я не зможу, я вже починала не раз і знову буду зриватись, тра-та-та. У кожного свої, у кожної людини є свої негативні установки, просто їх треба пропрацювати і розуміти, що це якийсь негатив, який прошитий у нас з минулого, і його треба замінити на позитивні якісь афірмації. Якщо ви помічаєте в собі негативні установки, заміняйте їх на позитивні. Негативні заміняємо на позитивні. Ви все зможете. Є дуже багато прикладів людей, які змогли. І коли їм було і шістдесят, і сімдесят, і в любій вазі, всі змогли. І ви зможете також. Ну і ще за лінню ховається наш розумний мозок, який хоче нас захистити, тому що він не дуже любить виходити із зони комфорту. Якщо ми почнемо щось дуже різко в житті змінювати, то він нас хоче захистити і також нам допомагає це все відложити на потім, відкласти, скаже, буде нам такі давати думки, що давай потім, не зараз, як всі люблять, а давайте з першого числа, а давайте з понеділка. Скільки разів я це помічала? Починайте сьогодні, не починайте завтра, не починайте з понеділка, не починайте з першого числа. Починайте сьогодні, і тоді все вийде. Не відкладайте на потім те, що можна зробити сьогодні. Тому що оці постійно завтра, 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 сьогодні об'їлась, завтра вже почну тренуватись, завтра почну правильно харчуватись, а завтра ніколи не наступає, тому що сьогодні ми завжди кажемо завтра, завтра буде завтра. І так, ну, ви зрозуміли, так? Завтра ніколи не наступить, і перше число нічим не допоможе, і понеділок також нічим не допоможе. Я знаю, як це важко, просто почніть і все. Не треба говорити, так, інколи людям допомагає, якщо вони скажуть, заявлять це у себе в соціальних мережах, чи скажуть близьким, чи друзям, так, все, все, я сідаю на дієту, чи починаю правильно харчуватися, тренуватися, але е, почніть і нікому не кажіть. Хай краще люди побачать результати, самі потім вам говорять. І, знаєте, я дотримуюсь такої думки, що якщо ми комусь скажемо, ще не почавши, то вже на п'ятдесят відсотків результат хороший зменшується, або ми взагалі не почнемо, або ми кинемо. Я знаю, як хочеться це сказати, розповісти. Ви можете вибрати подружку, з якою почнете. Дуже важливо мати якусь таку компанію однодумців, тому приєднуйтесь до мого жіночого онлайн-клубу Sunrise Women Club, де наше таке ком'юніті, де ми тренуємося онлайн регулярно, де в нас система п'ять тренувань на тиждень. Всі тренування зберігаються, доступ у вас завжди є, ви можете робити в будь-який час, коли вам зручно. Ми робимо спа-завдання, у нас проходять марафони схуднення, детокси, є чат учасниць. Саме головне – це також оточення, так? Тому що якщо ваша подружка буде при вас постійно їсти щось солоденьке, а ви вирішили почати правильно харчуватися, скинути зайву вагу, то вам буде дуже важко. Тому круто, якщо ви себе будете окружати однодумцями, це не обов'язково якась спільнота, так, круто, звичайно, дуже круто, якщо це спільнота така, як наш онлайн-клуб, але е, також ви можете просто підписатися на блогерів, на канали е, по цій темі. Ви можете домовитись з подружкою, завести, наприклад, телеграм-канал, чат, куди ви будете скидувати всі прийоми їжі, робити звіти, показувати, що ви робили сьогодні для себе, для свого тіла, завести такий щоденник обов'язково допомагає, де ви також будете записувати, що ви їли, що ви робили, записувати свою вагу, обхватні розміри. Головний секрет, як боротися з лінню, це відразу себе не перегружати чимось таким великим, не загружати, почати з маленьких кроків. Замість години тренування скажіть собі, я зроблю п'ять хвилин. І найчастіше ці п'ять хвилин переростуть в двадцять, в тридцять, а навіть якщо не переростуть, то ви вже виповнили свій план, ви вже зможете себе похвалити хоча б п'ять хвилин, хоча б один прийом їжі зробити правильним. Наприклад, почати з сніданку, так, чи елементарно додати якусь одну звичку, це прибрати перекуси зайві. Додати лише один якийсь спа-догляд, а не відразу всі, маленькими кроками, але постійно, регулярно, систематично. Це краще, ніж коли ви на вдохновенні такому захотіли різко, почали, у вас загорілися оцей вогонь, ви і зразу десять тренувань на тиждень, і відразу і розгрузочні дні, і тренування, і спа-догляд кожен день, і, і надовго вас не вистачить. Тому завжди у всьому краще це маленькі послідовні кроки і постійно, постійно щось додавати. І коли ви вже почнете бачити гарний результат, коли ви будете подобатись собі в дзеркалі, коли інші будуть вам робити компліменти, то ця лінь, вона буде десь відходити на другий план. Тому що Вісов у вас, ви зрозумієте, що краще. І якщо ви почали, але якийсь там день зірвалися, не те, що з'їли чи не потренувалися, не виніть себе. Ви можете собі дозволити зупинятися. Це також така частина шляху. У мене була одна клієнтка, вона дуже-дуже гарно виглядала, я її тренувала офлайн, і вона мені завжди казала: Аліна, я роблю максимум один день перерви в тренуваннях, чи можу собі дозволити щось не те з'їсти, максимум один день. Два дні таких я вже не роблю. Е, так, це може повторюватись, може бути часто, особливо на перших етапах, але у мене є правило, що більше одного дня я собі цього не дозволяю. І от вона виглядала дуже круто, от такий лайфхак. І не треба себе винити за те, що ви там щось нарушили, тому що ми всі живі люди, у нас є свята, у нас є близькі, ми повинні жити, радіти, також собі дозволяти багато що, і не винити себе за це, це головне. Щоб це не переходило в якісь перекоси, це завжди дуже погано, такі крайнощі. Тому що маятник, ви знаєте, що є маятник, і він нас може, якщо ви чересчур, це фокус, правильно, правильно, дуже такий здоровий образ життя, нічого прям не їсте, заборони, і тренуєтесь, рано чи пізно він вас відкине. Чим більше у вас перекос, тим сильніше він вас відкине колись в іншу сторону, де повністю противоположність. Тому не треба таких прям фанатичних, от фанатично чересчур не треба. Поступово, маленькими кроками і дозволяйте собі зупинятися. Це нормально, але просто не робіть ці зупинки дуже-дуже великими. Надіюсь, вам було цікаво подумати на цю тему. Пишіть коментарі, поділіться своїми думками, що ви думаєте, що ви робите зараз для себе, тренуєтесь, як ви харчуєтесь, чи винили ви себе за лінь, чи намагалися ви розбиратися з цим питанням, що це лінь чи не лінь, чи що це таке? Тому що хтось чекає весну, так? Хтось чекає сонечка, а хтось просто втомлений. Хай це відео буде для вас сигналом, знаком, що почати треба саме сьогодні, тому що сьогодні найкращий день. Напишіть в коментарях свій вік, свою вагу, свою ціль. І потім через місяць поверніться знову сюди і напишіть, як ви змінилися. Бажаю вам удачі і всього самого найкращого. До зустрічі в наступних відео.